Повертаємось до нашого Абу-Касима. Четверта глава. Мокра меланхолія Абу-Касима. Він кидає свої капці в ріку Тигріс, та вони по-злодійськи нічною порою вертають до нього назад. Абу-Касим страх нещасний повернув у дім свій власний, а вернувши, розридався. Він скупар був, не злодюга, аж тут ось яка наруга впала, що й не спам'ятався. Боже, крикнув він крізь сльози, чи ж то я коли де в лози крадене добро таскав? Чи в каварнях крав тюрбани, чи по лазнях я кармани людські ревізував? Чи злодіями я шлявся, до комори добирався, стайні коні виводив, чи то я підніс правицю на халіфову скарбницю, чи візиру догодив? Будь я не купець, а віхоть, як чужого, хоч на ніготь до моїх прилипло рук. Що ж судді я тому вдіяв? Що мене він позлодіяв і здер з мене гроші гук? Боже, знаєш свої власти, чи хоч думку мав я вкрасти ті папучі навісні? Я ж не ткнувся б їх, як живо, коб не жарт, що так злостиво хитрий друг удрав мені. Ах, та вже тепер я бачу, що мою подстиву вдачу тії капці в гріх вели. Я вважав папучі мати. Мусив все мій друг пізнати, щоб він висів на гіллі. Я бажав нових ходити, грошей жаль було купити, пристрастилася душа до оцих кайданів клятих. Через них прийшлось віддати купу ось яку гроша. Кляті капці, засліпили ви мене зовсім в тій хвилі, душу сплутали мою. Ви мене вели до згуби. Так за те я чорту в зуби всій хвилині вас даю. Втім настрою, страх понурим, він за вуха капці шнуром міцно враз оба зв'язав, взяв на плечі, мов колоду, і над річки Тігру воду в тихих думах поманжав. Недалеко мав манжати, близько від його кімнати бистрий Тігріс шумно плив. Абу-Касим над рікою став і ось перед собою свої капці положив. Капці, мовив він, невдячні, ви забули, необачні, як я вас любив, беріг, як я звільна вас чалапав, кількасот разів вас латав, підбивав, скріпляв, як міг. А проте ви, кляті капці, замість вдяки, благодаті довели мя до біди. Ось вам від старого друга замість вдяки та ж наруга, йдіть до біса до води.
І каміння в них наклавши, шнуром добре зав'язавши, розмахав і бух в ріку. А вертаючи додому, тішився, що собі самому пімсту видумав таку. Хм. Ой так так, собі самому. Бо коли вернув додому і про капці ні дуду, злая доля наготові тії капці стофунтові мала на його біду. Ось три дні собі минули, ніччю рибаки тягнули невід в тігрісі по дні. Як тягнули, так тягнули. Раптом щось тяжке почули, мов колоду у матні. Бачність, риба знать велика, крикнув невода владика. Затягай до бережка. Живо, братці, осторожно, бо її сполошить можна, але ж бестія тяжка. Стогнуть рибаки, працюють, знай до берега прямцюють, аж ось раптом прррр та гов. Зап'ялась матня в колоду, щоб від п'ять владика в воду мусив бовтнуть стрімголов. Довго шпортавсь там та нипав, виліз ледве-ледве хлипав. Хлопці невід потягли. Ще тяжкий, ну, богу хвала, значить, риба не прорвала. Страх цікаві всі були. Витягають, що за дідько? Риби ні хвоста не видко, діри у матні кругом, а на споді для вигоди два капчиська, мов колоди, та ще й з кам'яним нутром. Став владика та й журиться, проклинає аж куриця, щоб йому тристенний біс, тому вражому падлюці, що ті дідчі папуці нам найкращий вир наніс. Аж один рибак погляне та й говорить: пане, пане, чи ж не знаєте ви їх? Це ж тристенні його бабці, Абу-Касимові капці. Він собі з нас робить сміх. Так, владика лютий крикнув. Капці з невода він смикнув і нічого не сказав. Взяв на плечі, мов колоду, і, прискорюючи ходу, вулицею поманжав. Недалеко мав манжати. Зупинився просто хати, де наш Абу-Касим жив. Там, щоб хвильку відітхнути і довкола позирнути, на землі їх положив. Пусто скрізь було в тій хвилі. Тож він розмахнув щосили капцями та й бух у вікно. Сам на річку скочив живо та й знай шепче: маєш пиво, маєш, все мені одно. Бідний Абу-Касим зі своїми капцями.